Вітаю! З вами передача «За гроші». Подивіться, в якому кольоровому басейні з кульок я знаходжуся, а поряд зі мною справжній козак. Як тебе звати?
Назар.
І як часто ти плаваєш в такому басейні?
Кожен день.
Кожен день. Бачите, а я вперше. І тут так хороше, але насправді там набагато цікавіше. Знаходимося ми в центрі розвитку «Простір». Саме тут готують діток до школи. І не тільки. Стільки ігор, стільки різних цікавинок тут є, що нам треба вилізати з цього басейну. Як ти думаєш? Треба? Да? Ну давай, допоможеш мені? Давай. Доброго дня вам! Давайте знайомитися, так? Вас як звати?
Олена Васильівна.
Розкажіть про свою групу, про своїх таких гарненьких діток, справжніх принців, справжніх чоловіків і гарненьких принцес.
Так, справді, у нас дуже талановиті діти. І тут дітки готуються до школи. Ми вчимося читати, вчимося рахувати, розв'язувати задачі, готуємо руку до письма, розвиваємо мовлення, ну і взагалі здібності. Вчимося малювати, розв'язувати різні логічні завдання. Ну і особливо, саме важливе, ми вчимось тут дружити і спілкуватися.
То ви всі друзі, правда ж?
Да.
Клас. Давайте знайомитися. Так, ми з тобою вже знайомі. Тебе як звати?
Владик.
Дуже приємно. Так, тебе як?
Таня.
Танюша, привет.
Аня.
Анютка, привіт. Тебе як звати?
Марта.
Марта.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La la la. La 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 la.
Олена
Василівна, скажіть, будь ласка, тут стільки багато всього, і я не можу розібратися, для чого все це. Воно гарне і незрозуміле, зрозумілої форми. Поясніть, для чого всі ці ігри для дітей?
Це все для розвитку логічного мислення, тому що основний вид діяльності в такому віці у діток – це гра. І тому, звичайно, всі форми роботи ми проводимо у грі, щоб дітям було цікаво і в той самий час, щоб вони розвивалися, щоб вони розумнішали і щоб вони готувалися до школи.
Улюблена гра є у вас?
Ой, ви знаєте, у нас тут важко навіть сказати, яка гра улюблена, тому що діти з радістю грають в різні ігри у нас.
Добре, тоді, наприклад, ось це. Це для чого? Що це таке?
Це теж для розвитку логічного мислення, для того, щоб із різних частинок зібрати щось єдине ціле.
Угу. Тобто воно тут розкладне.
Так, розкладається, треба потім скласти.
Я зрозуміла, що це ще на моторику, правильно?
Так, звичайно, так, для розвитку дрібної моторики.
Щоб дітки. Угу. Добре, а що за такі книжки цікаві? Чи це не книжки?
Справді ні, це не книжки, це теж такі завдання у нас для розвитку також і мислення, і дрібної моторики.
Угу. Це воно на магнітиках?
Ні, це просто пересувається, ось такі пересувні картинки, і теж треба подумати, де яка тваринка живе.
Ага, це воно так. Угу.
І заодно ми повторюємо тут свійські тварини, дикі тварини, ось такі поняття.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. А що стосується м'яких іграшок? Я так зрозуміла, що у кожної іграшки є своє ім'я, кожна допомагає рахувати, писати, читати. Правильно?
Насправді ці іграшки допомагають дітям вчитися рахувати, тому що з ними ми граємо в магазин, наприклад, розв'язуємо таким чином задачі, або просто рахують діти іграшки.
Угу. Угу.
Їм набагато цікавіше рахувати іграшки, ніж просто звичайні палички.
Угу. Угу. Так, улюблені в них, напевно, котики, ведмедики.
Ой, у нас є улюблена іграшка, це ось ця киця. Дуже люблять діти, тому що вона у нас співає і танцює. Бачите, як всі затихли.
У нас ця киця взагалі гуляє по колу. Коли ми з дітками розмовляємо, вони розказують про якісь свої цікаві справи, які з ними відбулися, чи якісь події, які відбулися в їхньому житті, то ось ця киця нам допомагає.
Угу.
Вона йде по колу, і кожен тримає і розповідає.
Я сьогодні знаходжуся в дуже-дуже доброму, приємному місці, називається Центр розвитку «Простір». Тут дітки, тут позитив і справжнє щастя, тому що вони настільки всі позитивні і класні, нам треба до них, я думаю. Як ви скажете? Йдемо?
Так, заходьте, звичайно.
Так.
Ми дуже раді гостям.
Кицю ми лишаємо, киця, дякую, що вислухала мене. А тепер ходімо до дітей. Привіт, красуні, ще раз.
Добрий день.
А ну розкажи, це у нас хто?
Жирафа.
І що треба з нею зробити?
Скласти.
Навчиш мене?
Да.
Ану, показуй.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Танюша, зараз я тобі покажу, як я вмію читати. Слухай. Собака лежить на кухні і чекає частування. Гарно?
Угу. А я можу швидше.
А ну давай.
Була собі макітра та переполу макітрилась на маленькі переполу макітренята. Був собі цепер та переполу цебереся на маленькі переполу цеберенята.
А тепер можна повільніше? <laughs> Ти настільки швидко розповідаєш. Ти що, скоромовка, правильно?
Угу.
А з читанням як?
Треба повільно.
Правда? Гарно. То я гарно читаю?
Да.
Добре. А ще яку скоромовку знаєш?
Да.
Давай.
Цемен сіно віз не довіз, лише в сані узяв віз.
Зрозуміло? Ось так, якщо ви хочете говорити як Танюша, ви маєте завчити цю скоромовку і кожного дня повторювати. Це допоможе ж, правда, з дикцією людям?
Да.
Допоможе. Добре. Так, слухай далі.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Марто, мені треба навчитися говорити швидко. Допоможеш? Розкажи мені скоромовку.
Бабин біб свій удось буде бабі біб борщ.
Буде у борщ. А що ще треба класти в борщ? Які овочі? З чого взагалі готується справжній український борщ?
Капуста,
Капуста. Хто там ще?
буряк,
Буряк. Що зайчик любить їсти?
капуста,
Та ми вже її поклали. Ну, можна ще одну. На всю сім'ю варимо. Така помаранчева.
морковка.
Морква. І вода. І буде борщ. Яку ще скоромовку ти знаєш? Ну, давай ще раз одну і ту саму. Мені корисно послухати ще раз, давай.
Бабин біб свій удось буде бабин біб борщ.
Борщ. Аж їсти захотілося. Пішли, Марто, прогуляємося. Так, і ми пішли вертатися. Пані та панове, до вашої уваги казка «Рукавичка».
Ось і хатка невеличка, хутряна ось рукавичка. На стежині лежить, в рукавичці буду жить.
La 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 la.
Сірий зайчик побігайчик на радочку я сидів.
La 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 la.
По ялках та по кущах ходить рисонька шука.
Листя опадає вже, бо зима ось-ось. Вовчику, братику, дивися на щось, мать поховалася, в лісі все живе, стіно, що за галас, хто тут живе?
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Я ведмідь Андрій, пустіть мене в рукавичку.
Та куди ж ми тебе пустимо? Рукавичка ось-ось трісне.
Та пустіть з краєчку.
Ну, заходь.
А я нагадую, що сьогоднішня наша передача була у центрі розвитку «Простір». Тут тепло, затишно, а головне, що тут панує любов до дітей. І викладачі намагаються зробити усе, щоб дітки були готові до школи. Ми ще побачимось з вами. А була передача «За гроші!»
Гроші.